На Львівщині перепоховали чотирьох червоноармійців. У селі Стоянів пошуковці комунального підприємства «Доля» за спогадами мешканців встановили місце вже другої братської могили тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Сьогодні останки чотирьох солдатів Червоної армії поховали на місцевому цвинтарі з молебнем та всіма військовими почестями. Якщо радянська влада гідно не поховала своїх бійців, то сучасники вважають це своїм обов'язком.
Була міфологія, а не було гідного християнського вшанування цією атеїстичною системою. Сьогодні ми виконуємо наш обов'язок і ми зобов'язані це робити, поховати всіх, не дивлячись, які прапори, які гасла були тоді у цій війні. Вшанувати всіх.
Пошуковці встановили місце поховання завдяки свідченням місцевих мешканців.
Як стверджують і місцеві мешканці, як і показує супровідний матеріал, власне, результати досліджень, це були солдати радянської армії, які загинули, які були поранені і померли в госпіталі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і були, власне, поховані в лісі.
Пан Михайло не може стримати сліз. Сьогодні через важку недугу він вдома. Не зміг прийти на кладовище. Саме цей чоловік вказав місце, де були поховані вояки. Він чекав сімдесят років, допоки душі загиблих солдатів знайдуть гідний спочинок.
Та просто я не можу. І там були поховані, були ці гроби, як то вони робили русські, з цими тумбочками хрестів не ставили. Там зробили дорогу, потім їздили туди. Я як робив лісником, то взяв, спустив чотири вусики, взяв, так поставив, щоб туди не їздили.
Чоловік запевняє, що одужавши, обов'язково прийде на цвинтар помолитись. Христина Юрик, Олексій Музика, телекомпанія «Львів ТБ».